Вітаю, діти! Пропоную вам зробити парасольку із кольорового паперу. Для цього візьмемо якусь основу кругленьку, у мене це кришечка, обвожу її і вирізаю кружечки з кольорового паперу. Їх знадобиться багато. Ось стільки кружечків у мене вийшло. Тепер їх треба скласти кольоровою стороною у серединку. Складаємо на чотири рази. Ось так там чотири частинки повинно вийти. Складаємо всі і будемо їх склеювати. Тепер кожну частинку треба склеїти із середини. Можна склеїти клеєм П В А або двостороннім скотчем. І ось так частинки склеїмо між собою. Склеїли, ось так у нас вийшло. Тепер беремо синельний дротик, вклеїмо його у серединку і склеїмо всі кружечки. Ось так повинно вийти. Зверху буду прикріплювати намистинку. А донизу згибаємо, як ручка у парасольки. І ось така цікава поробка у нас сьогодні вийшла.